Усім привіт! Вибачайте, що дуже гучно, можливо. Е, коротенько хочу показати, що роблю. Е, це поле спаржі. Поле спаржі. Перед зимою ми її не скошували, була дуже зелена. От. Хотіли, щоб якомога більше е, вона гарніше зайшла у зиму, не скошували. Е, були в нас старі тюки соломи, розкидали по ній. Тепер фрезою йдемо і це все перемелюємо. Ми так ще не робили, воно виходить типу як замульчоване. Але як це буде, як це себе покаже на зборі врожаю, побачимо. Плюси, які тут плюси? Бур'яни е, будуть пропадати під мульчею, буде пожива для землі, для поля. Мінус в тому, що не так швидко прогріється земля і врожай, можливо, почнеться сезон трішечки пізніше. От. Але все ж таки е, більше вбачаю в цьому плюси, ніж мінуси. Ось так це все відбувається. Зараз дійду до кінця рядка, покажу, як воно там що відбувається. Тут у нас річечка маленька, звідти беремо воду, щоб поливати. Так, все повимикаємо. Все повимикаємо. Так. Сара ходить тут, так, Сара? Ти теж допомагаєш мені? Сара, теж допомагаєш мені, так? Ай, ти мала. Так. Ну от, рядок. Воно е, збиває все. Тікай, Сара. Збиває все, всю рослинність е, в рядку скошує. Це в нас не мульчер, звичайна фреза, просто там трішки ножі поставив інші. Типу як мульчера, але все одно не вистачає обертів, тому що це фреза, то воно виходить так трохи не добре перемелене, але ну, це ще не фінальний е, варіант.
От, тому потім ще раз, а то й два, думаю, будемо цю, це все проходити. Ну, все замульчуємо. Зараз тільки початок березня, ще за два місяці трохи черв'ячки це все в землю втягнуть, бур'яни трохи почнуть пропадати, тому що от вже видно, видно є бур'яни зелені. От, ну нічого, воно все перемелиться, перефрезується. Я думаю, що буде супер. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, будемо розказувати далі про спаржу, полуницю і не тільки. Всім всього доброго.